Загадкові місця планети притягують до себе увагу мільйонів людей. Кожне з них має свої унікальні особливості. Сьогодні ми розглянемо найбільш загадкові місця в світі, створені як людськими руками, так і природою. Кахокія є одним з найзагадковіших місць на планеті, де колись проживали стародавні індійці. Фахівці роблять висновок, що 1500 років тому на цьому місці було процвітаюче місто з населенням близько 40 тисяч громадян. Археологи виявили тут чимало терас, високих курганів, а також сонячний календар. Учені досі не можуть пояснити причину того, навіщо жителі покинули дане місто і куди вони переселилися потім. Це загадкове місце, що знаходиться в Мексиці, оповите безліччю легенд. Місцеві жителі вірять, що Чавинда є центром перетину реального та потойбічного світів, саме тому тут відбуваються загадкові і аномальні речі. Дослідники висувають версії, що в селищі знаходиться точка зриву часу. Також ця зона може бути входом в паралельні світи. Тут постійно спотворюється реальність. Крім того, тут, згідно з переказами, зберігаються величезні скарби, яких досі нікому не вдалося виявити. Незважаючи на це, бажаючих знайти скарб з кожним днем стає більше і більше. Ньюгрейндж – найдавніша споруда в Ірландії. Експерти вважають, що вона була зведена 5000 років тому. Існує версія, що споруда є гробницею, однак для кого вона була побудована, сказати складно. Сучасна наука поки не може дати відповідь, як стародавні люди могли вибудувати настільки ідеальну конструкцію. Цікаво, що вона не тільки зберегла свій первісний вигляд, але навіть сьогодні залишається абсолютно водонепроникною. Улоговину чорного бамбука або Хейджу вважають одним з найбільш загадкових і страшних місць на планеті. Місцеві жителі називають її Долиною смерті і ні під яким приводом не погоджуються навіть наближатися до неї. Вона є потужною аномальною зоною на планеті. Ходить чимало чуток про те, що тут безслідно зникають люди і тварини, про що свідчать офіційні підтвердження. Провівши багато досліджень, учені позначили це місце аномальною зоною з важким і різко мінливим кліматом. Останні явища сприяють осіданню ґрунту, що, на думку експертів, і є причиною зникнення людей. Тут в лічені секунди може утворитися туман, що покриває всю площу долини. Дорога гігантів з'явилася багато століть тому внаслідок виверження вулкана. Вона складається близько 40 тисяч базальтових колон, схожих на величезні сходи. Дорога розташована на північному сході Північної Ірландії. Верхівки колон утворюють трамплін, який починається у підніжжя скелі і зникає під поверхнею моря. Основна частина колон має форму правильного шестикутника, хоча у деяких є по 4, 5, 7 і 8 кутів, найвища – близько 12 метрів. Це загадкове місце на планеті є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Подивитися на дорогу гігантів приїжджає безліч туристів.
Гозекське коло – найдавніша неолітична споруда, яка була випадково виявлена в кінці минулого століття. Представляє собою земляну ронделу у вигляді оточеної земляним валом і ровом круглої ділянки, всередині якої два ряди частоколу з воротами, орієнтованими на північ, північний захід і південний схід. Первісний вигляд вдалося повернути тільки після реставрації. Більшість вчених не сумнівається в тому, що Гозекське коло являє собою стародавню обсерваторію. Це в черговий раз доводить, що наші предки цікавилися астрономією і прагнули осягнути таємниці часу. Острів Пасхи насамперед відомий своїми дивовижними кам'яними статуями – моаї. Сьогодні налічується близько 900 фігур різної висоти. Острів'яни вірили, що моаї захищали їх від злих духів і бід, тому ставилися до божків з великою пошаною. Середня вага статуй становить від 3 до 5 тонн, хоча деякі з них сягають і 12 тонн. На території сучасної Мавританії у Західній Сахарі знаходиться одне з найзагадковіших місць на планеті. Тут розташовується неймовірно красиве природне явище протерозойського періоду – Рішат або Око Сахари. Ця пам'ятка досягає в діаметрі 50 км, внаслідок чого її видно навіть з космосу. Структура міняє колір протягом дня із-за теплової емісії. У першу чергу приходить думка, що це слід від гігантського метеорита. Така думка про походження існувала тривалий час. Але після ретельних досліджень виявилося, що структура Рішат має повністю геологічну природу виникнення. Геологи вважають, що око утворилося близько 500 мільйонів років тому з осадових порід і пісковиків. Однак існує теорія, що Рішат є залишками розвиненої цивілізації, а саме втраченого міста Атлантиди, на основі порівняння вимірів споруди з описами, які дає Платон. У туркменській пустелі Каракуми знаходиться газовий кратер Дарваза, схожий на 9 кіл Данте. Ця вогняна яма діаметром близько 60 метрів і глибиною до 20 метрів є результатом проведених тут геологічних досліджень часів СРСР. Під час розкопок геологами була виявлена підземна кишеня з природним газом, яка ледь не призвела до загибелі багатьох людей. Кратер поглинув цілу бурову вишку. Після невеликої наради вчені вирішили підпалити газ, бажаючи врятувати від загрози отруєння місцевих жителів. За їх підрахунками, полум'я повинно було б згаснути менш ніж через тиждень, проте ворота в пекло горять і досі. Кратер не згас і навіть не збирається. Зловісне яскраве полум'я висуває з нього свої пальці, і в темний час ворота пекла проявляють себе у всій красі. Кратер виглядає так, ніби зійшов у плоті і в кольорі із середньовічної гравюри. Оце й усе на сьогодні. Напишіть у коментарях, яке місце вас найбільше вразило і де б ви хотіли побувати. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей у нас на каналі.